Друзі, всім привіт! Мене звати Anna PATSAN. Окрім того, що я розповідаю про жіночі інвестиції, про новітні технології і про всякі такі речі, ще кожній з нас, дівчинці, хочеться а, поговорити, обговорити питання догляду за собою, здоров'я і всякого такого. Тому сьогодні я зніму для вас розбір своєї косметики по догляду за обличчям. Спеціально знімаю це відео без макіяжу, без фільтрів, щоб ви бачили максимально реалістичну картину. І перше, що хочу зазначити, стиль догляду за обличчям у мене досить такий мінімалістичний. Я не роблю ніяких ін'єкцій, я мінімально втручаюся взагалі в життя шкіри, А, практично не відвідую косметолога і вже більше ніж півроку навіть не роблю ніякі чистки і не бачу в цьому потреби, бачу те, що шкіра навіть покращилась після того, як я відмовилася від чисток а, косметологічних. Звісно, шкіру я очищаю, а, все це роблю в домашніх умовах і зараз покажу, чим я користуюсь. Отже, ранок. Зранку я, прокидаючись, умиваю обличчя, користувалась дуже багатьма засобами. Мені найбільше подобається саме для ранкового очищення цей засіб, дівчата, фіксуйте, дуже класний, він такий має гарний очищувальний і освіжаючий ефект, трошки пахне апельсинкою. Потім після умивання я обов'язково наношу а, тонік для обличчя. У мене такий, я ще туди трошки додала ефірного масла апельсину, подобається мені цей аромат. А далі а, засіб під очі. Зараз користуюся ось таким ланкомчиком маленьким. Ще мені дуже подобається їх крем. І також мені дуже подобається гель від Givenchy. Він такий має охолоджувач, охолоджуючий класний ефект. Дуже класно підходить на літо. А потім я наношу ось таку есенцію Elemis, мені дуже подобається. Вона дуже класно такий має ліфтинговий ефект. І е, після того, як я нанесу цю сиворотку есенцію, я роблю масаж для обличчя і вправи для обличчя. І потім я все це діло закриваю ось таким кремом. Зараз взимку я ним користуюсь і він мені дуже подобається. Що стосується вечірнього догляду, якщо у мене був макіяж на обличчі, я його знімаю ось таким бальзамчиком від Elemis, він мені дуже подобається. Якщо макіяжу не було, відповідно, я ним не користуюся, а користуюся умивалочкою, так, таким засобом для зняття макіяжу і для очищення.
Гідропептид мені подобається. А якщо не було макіяжу, то я одразу користуюсь цим засобом. І о, знову ж таки обов'язково тонік. Протираю обличчя е, тоніком, щоб його тонізувати і е, нейтралізувати дію водопровідної води. І наношу, знову ж таки, засіб під очі. Все, більше ввечері я нічого зі шкірою не роблю, ніяких сивороток, ніяких нічних кремів. Все це мені зараз не потрібно. А раніше я всім цим користувалась, і після того, як я відмовилась, я помітила значні покращення стану свого обличчя. Але знову ж таки, все це потрібно тестувати на собі. А десь раз або двічі на тиждень я роблю а, м'який пілінг зараз, ретинол мені зараз не можна. А, мені дуже подобається а, пілінг скраб Інститутум. Зараз у мене його, на жаль, з собою немає, але я повторно його ще хочу замовити. І також придбала собі нещодавно від фірми Elemis ось такий а, пілінг, він такий gentle, такий м'який, а, він мені подобається. Ну, треба тестувати. А після пілінгу а, я наношу, от мені подобається така масочка, ви її, напевно, чули, вона є таким бестселером зараз. І раз на тиждень я ще можу окремо нанести собі десь якийсь вечір, все це я намагаюся робити ввечері перед сном, ось таку заспокійливу масочку. Вона така нейтральна, природня, мені теж дуже подобається. А, іноді я ще роблю масаж обличчя гуаша або руками, а, і перед цим я наношу трошки крапель сквалану на обличчя. А, і загалом все. Це весь мій догляд. Я підтримую філософію природньої краси, мінімального е, втручання в е, життя своєї шкіри. Мені подобається її природній вигляд, у мене є невеличкі зморшки, в цьому не бачу нічого поганого, не хочу поки в це втручатися, хочу максимально довго зберегти молодість і природність свого обличчя. Ну, принаймні, мені так подобається. А все решта, втручатися чи не втручатися, це, звісно, справа кожного. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть, будь ласка, коментар, поставте сердечко і напишіть, можливо, ви хочете, щоб я ще щось більш детально розповіла про свій догляд, наприклад, про догляд за своїм волоссям. Якщо цікаво, обов'язково напишіть. Я вам дякую. Бажаю вам бути красивими, здоровими, доглянутими, розвиненими і щасливими.